ПЛАСТИЛІН. Навіщо мені світ, де я один? І що таке насправді самота? Оточення — скульптурний пластилін, аби не сам, аби не пустота. Істоти необхідні для пустот, хоча би друг у вигляді кота, але не що-небудь, не всякий скот. Порожній простір, з ними тіснота. Скотам альтернатива рідний кіт. Життя завжди штовхає до змін. Тож, щоб не зіпсувати апетит, бери до рук свій власний пластилін. Автор СЕРГІЙ МОСТЮК.